Отак ми Ксенію мандруємо таким лісом. Сьогодні дев'ятнадцяте січня. А зараз тут нічого не нагадує, що колись була тут казарма. Що тут солдати жили, офіцери теж тут жили сім'ями. Тут була і прачечна, і баня була, криниця була, були льохи. А тут є якісь виямки. Може, то льохи були, а може так якісь окопи для оборони, казарми. Бо звідси кілометр і вже Польща була. Тут також була і конюшня, бо пограничники їздили, прикордонники на конях їздили. А по той бік кордону то поляки були. Отут є якісь покопані рови. Що це за рови, то я не знаю. Можливо, льохи. Ну тут також десь і була і криниця була. Коней напували. І для прачечної, і для столової. І ще грибочки тут ростуть.
Да.
І зараз подивлюсь. О, який гарний грибочок. Бач, Ксенія, яка у нас прогулянка лісу.
Угу.
І ще грибочки ростуть.
Угу.
Сьогодні дев'ятнадцяте січня. Дивись, які гарні грибочки.
Ага.
Ну я не знаю, чи їх можна їсти. Краще ми їх не будемо їсти.
Тоді він наші її голими руками взяв.
Ні, вони, певне, не ядовиті.
Угу. Да, да, не ядовито, точно.
Отака наша невеличка мандрівочка лісом.